Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні огляд пряжі, про яку я дуже часто згадувала у своїх попередніх відео, але саме огляд на неї не робила ще. І про неї я згадувала у відео «Мої пряжні відкриття дві тисячі двадцять третього року». І саме про цю пряжу хочу вам сьогодні докладніше розповісти. І не просто розповісти, а порівняти цю пряжу за, е, зі схожими, скажімо так, за складом та метражом Джинс Crazy і джинс. І давайте з вами визначимось, чи варта уваги, вашої уваги ця пряжа, яка мені, чесно кажучи, дуже подобається. І я сподіваюся, що комусь стане в нагоді інформація сьогоднішня, тому що це саме весняна пряжа, саме пряжа, з якої ми будемо в'язати, я, по крайній мірі, буду в'язати цієї весни. Це звичайна класична напівбавовна. Як і джинс від YarnArt, вона складається наполовину з акрилу і наполовину з бавовни. Давайте я вам докладніше спочатку про характеристики. Ось так вона виглядає. В мене, на жаль, тільки один колір. Тільки ось цей світло-блакитний колір з кольоровими цяточками, з якої я в'язала ось цей светрик. Він в мене улюблений, і саме зараз він мені саме-саме в нагоді. І так, у нас п'ятдесят сім відсотків бавовни, сорок відсотків акрилу і три відсотки поліестер – це оці кольорові е, цяточки в самій пряжі. І одразу скажу, що вони дуже міцно тримаються, вони не відпадають ні при в'язанні, ні при пранні, тобто пряжа дуже надійна в цьому сенсі.
Метраж пряжі. Він схожий з джинсом, але трішки так, зараз тут триста тридцять метрів на сто грамів, і дуже зручно, що моточки саме сто грамові, тому що джинс у нас триста двадцять метрів на сто грам. Ми всі знаємо, це класична пряжа, з якою знайомі всі, і ми про неї з вами докладно багато разів говорили. Тут сто шістдесят метрів на п'ятдесят грамів, і дуже незручно, коли в'яжеш не іграшки і декор, а саме плечовий виріб, дуже багато кінчиків. На мій останній светр з джинсу, який я в'яжу, в мене пішло чотириста грамів, тобто вісім моточків. І кожного разу приходилось виводити кінчик до краю виробу, щоб не розпочинати десь всередині полотна, тому що пряжа для з'єднання кінчиків, вона грубовата, тобто вузлик завжди там можна відчути, або треба дуже-дуже охайно його ховати. В цьому сенсі мені твід від Alize зручніше і приємніше. В чому ще різниця? В ціновій політиці? Ні, в ціновій політиці різниці майже немає, ну майже немає. Наразі моточок Alize Cotton Gold Tweed кош, вартує, коштує вісімдесят п'ять гривень, це в магазинчику нав'яжемо. Я зазвичай кажу ціни по цьому магазинчику, тому що він доволі лояльний по цінам, скажімо так, і він мені подоб-, просто він мені подобається. Джинс сорок одна гривня за п'ятдесят грамів, тобто вісімдесят дві гривні на сто грамів виходить, так? Джинс Crazy дорожче, він сорок три гривні, тобто вісімдесят шість гривень за сто грамів. Ну, тобто в ціновій політиці, метражу і характеристикам по складу ці пряжі схожі. Але в чому все ж таки різниця і якій пряжі я віддаю перевагу, ви вже, мабуть, зрозуміли. Звичайно, що мені з цих трьох пряж найбільше сподобалась саме Alize Tweed. Чому?
По-перше, тактильно. Тактильно ця пряжа трішки м'якіша і вона більше схожа на джинс софті. Хоча він теж не набагато м'якіший за звичайний джинс, ми про це теж з вами вже е, говорили, обговорювали цю пряжу. Але все ж таки, він м'якіше, він твід краще викладається у візерунки, і на ньому краще виглядають ажурні візерунки. Давайте я вам покажу. В мене є, є ось такий жилет з джинсу. Так, на ньому теж дуже класно виглядають візерунки. Але на ньому краще виглядають тіньові візерунки, переплетення, а саме ажури виглядають трішечки, ну, не грубовато, скажімо так, але грубіше, загрубіше, чим на твіді. Подивіться, як тут виглядають ажури. Ви можете ось по картинці навіть зрозуміти, що дуже еластична пряжа, вона піддається руху, вона рухається з вами. Коли ви одягаєте на якийсь верхній одяг таку річ, ну, тобто він повторює ваші рухи. Ось, <laughs> я змогла виразити цю думку. І будь-який візерунок на цій пряжі буде виглядати просто чудово. Резиночка не дуже тримається, як на будь-якій бавовні, скажімо так, але за рахунок того, що тут є акрил, то вона, по крайній мірі, рельєфна і вона, ось дивіться, на горловинці вона дуже добре тримає горловинку. Якщо правильно закрити, зробити край закриття, я закривала поверх, ну, тобто я в'яжу знизу до гори, і резиночку я закривала вже наприкінці, не, не починала з неї. Тож, при цьому горловинка після де, декількох пранів, да? Так правильно сказати, я носила доволі активно восени цей светрик і вже одягала його навесні. І дуже добре е, залишилась форма і горловинки, і резиночок на рукавах.
Вони не потяглись і по низу виробу. Єдине, що після першого прання дуже витяглись рукави. Я рукави скорочу-, скорочувала, тому що сам светр, на нього е, теж пішло ось на мій розмір сорок вісім. Светр не дуже довгий, на нього пішло десь чотириста двадцять — чотириста тридцять грамів. Але, враховуючи те, що рукави я потім підрізала на добрих там по сім, десь вісім сантиметрів, то будемо вважати, що чотириста грамів вистачить на ось такий повний весняний светр. І він набагато, бачите, еластичніший і м'якіший, ніж ось полотно з джинсу. Джинс все ж таки трішки груб-, грубіший. Хоча спиці, тут в мене була трійка, а, три двадцять п'ять, мабуть, ні, трі, трійка, а тут три двадцять п'ять на джинс. Можливо, якщо в'язати джинс на більших спицях, він буде м'якіше, але тоді візерунки не будуть так рельєфно і красиво виглядати. Я люблю все ж таки щільніше в'язати. Тому в цьому сенсі саме твід від Alize виграє. Для мене виграє. В чому він е, дає задню від джинсу? В кольоровій гамі. На жаль, кольорова гама не дуже представлена у відтінках. Багато відтінків саме світлих, які я, чесно кажучи, не дуже люблю. Блакитний, ніжно-салатовий, салатний, персиковий такий з переходом в світлий помаранч, але ну, це з екрану я його не брала, не купувала. З яскравих кольорів тільки темно-синій і нібито червоний, але мені здається, що він теж не червоний. І тому саме в цьому, на жаль, він відстає. Мені б хотілося, щоб твід мав багато кольорову гаму, таку як в джинс, щоб можна було його комбінувати, в'язати інтарсію, в'язати картини з нього і так далі. Багато рожевих кольорів, не багато, а декілька рожевих кольорів. І тому він, ця ниточка підійде для тих, хто любить ось такі пастельні кольори, спокійні, базові, хоча біжевого і білого не, не було на сайті, в магазинчику нав'яжемо не було, я шукала на інших сайтах, теж іншої гами немає. Давайте я вам пока-, хотіла показати, швидко не покажу, бо на цьому телефоні в мене і посилання на магазинчик, з якого я наразі знімаю. Але ви можете зайти і подивитись, якщо вас ця ниточка зацікавить. Ну, дуже приємна тактильно. При в'язанні акрил не дуже відчувається. Ну, як на мене, взагалі не відчувається. Все ж таки в джинсі це більш відчутно, ось ця жорсткуватість, мабуть. А тут ні, ниточка м'яка, приємна після прання взагалі. Форму тримає чудово, все, як я в'язала, все залишилось. Я ж кажу, крім того, що витяглись рукави і не в ширину, а в довжину. Хоча знов-таки хочу нагадати, що я в'яжу зшивні вироби, тож в мене все ж таки полотно завжди стабільніше, тому що є бокові шви і плечові, і на рукавах, і тому там тягнутися нікуди. А ось у в'язанні по колу, то ви вже підкажіть мені в коментарях, як вам, якщо ви в'язали з таких ниточок саме плечові вироби, чи витягується по ширині ця ниточка. З чим можна поєднати Alize? В мене завжди виникає питання, з чим можна поєднати, тому що я люблю ось так комбінувати різні кольори, різні пряжі, для того, щоб зробити виріб красивим, яскравим. Обов'язково, щоб була інтарсія і добре виглядали переходи кольорів в самому полотні, навіть в лицевій гладі. Це дуже важливо, тому що, звичайно, можна підібрати якийсь візерунок, але ж ми все контролюємо на лицевій гладі. Звичайно, ця пряжа дуже добре сполучається з Alize Cotton Gold. Ну, тут це звичайно. Однаковий метраж, однаковий склад. В мене є ось такий моточок. Я його, це в мене буде проєкт, де мені потрібен саме рожевий колір, і я обирала, щоб був такий цікавий. І виявилось, що ці ниточки, вони дуже добре між собою ладнають.
Я зв'язала, звичайно, зразок, куди ж без цього. Ось так виглядає поєднання твіду і Cotton Gold, чистого однотонного. Дуже приємно в'яжеться і ця пряжа, ну, звичайно, хоча ми про неї з вами ще не, не говорили. І я думаю, що все ж таки, якщо б я обирала ідеальну пряжу саме на першу половину весни, то ось ці дві ниточки були б мої, моїми фаворитами. Ось так поєднується, ось так виглядає ниточка в лицевій гладі, у виворотній. Це я поєднала цей твід з Сімфоні, про яку ми з вами вже декілька разів теж говорили. І ви знаєте, вона сюди теж підійшла. Хоча вона сама по собі не еластична, але ось такими вкрапленнями, смужками, вона дуже добре поєдналась. Ви бачите, немає, немає ніякого, ніякої зміни фактури, краї рівні залишаються. Дуже красиво виглядає. Так, і я намагалась поєднати з джинсом. Звичайно, тут метраж трішечки відрізняється, але якщо робити невеликі вставочки, смужки, то це можливо. Це можливо. Ось так. Тобто ниточка добре ладнає не тільки з пряжею від цього ж артикулу від Alize, але її можна поєднати і з іншими. Головне, щоб був приблизно один і той же самий метраж, а все інше можна підібрати. Можна підібрати візерунок, можна підібрати модель. Дуже добре Cotton Gold і звичайний, і твід, він підходить, якщо ви любите в'язати лицьовою гладдю, але цікаві моделі. Тобто він вам вляжеться в будь-яку навіть саму креативну модель. Тобто нерівні краї, скошені плечі, японське плече, все, що завгодно ви можете собі сконструювати з цієї пряжі. Вона податлива і вона буде тримати форму. Звичайно, якщо ви зв'яжете перед цим зразочок <laughs> і зробите правильні розрахунки. Все інше тільки на вашу фантазію.
Ну, я сподіваюся, що я зацікавила вас цією пряжею, якщо ви з неї ще не в'язали. Я думаю, що з Cotton Gold від Alize ви знайомі. Це я відкриваю для себе такі, ну, звичайні речі, а для мене це відкриття, тому що я з таких пряж не в'язала. В минулому році я відкрила для себе джинс вперше в житті і дуже рада, що я з цією пряжею познайомилась. Але коли я відкрила для себе Alize Cotton Gold Tweed, це було для мене відкриття-відкриття. Дуже мені сподобалось. І оскільки Alize Cotton Gold, я сподіваюсь, має більшу кольорову гамму, то я думаю, що в мене щось зв'яжеться цікаве саме з поєднанням з цією пряжею. Пишіть в коментарях, чи працювали ви з такою пряжею, чи подобається вона вам. Якщо так, то саме чим, якщо ні, теж чому. Яку пряжу ви обираєте наразі на весну, мені дуже цікаво. Поділіться, будь ласочка, своїми пряжними відкриттями цієї весни, і я очікую ваші думки. Всім легких петелечок, всім цікавого весняного в'язання, бережіть себе, будьте в безпеці обов'язково. І ми з вами побачимось і ще поговоримо про весняну пряжу наступного разу. Всім до побачення!